Інформаційний підсумок подій четверга. Як пройшов цей день у регіоні, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Від кору, краснухи та паротиту. Дніпропетровщина отримала двадцять шість тисяч доз комбінованої вакцини в рамках catch-up кампанії з імунізації дітей. Півтора роки в чужому місті. Як наразі живуть внутрішньо переміщені особи в місцях компактного проживання? У Дніпрі виставили на аукціон найелітнішу будівлю Катеринослава. Про архітектурну пам'ятку Дніпра «Будинок офіцерів» дивіться вже за кілька хвилин. п'ятсот дванадцята доба протидії збройній агресії Російської Федерації проти нашої країни. За добу окупанти завдали сімдесят вісім авіаційних ударів та здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
Генштаб звітує, на Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Невського, Новолюбівки, Білогорівки Луганської області та Ямполя, Серебрянки, Спірного, що на Донеччині. Ще шість населених пунктів обстріляли з артилерії. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки. Ворог завдав авіаудару біля Диліївки. Під ворожими обстрілами опинилися понад десять населених пунктів. На Авдіївському напрямку окупанти завдали ракетного та авіаційного ударів в районі міста Авдіївка. У той же час здійснили артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів. У той час на Мар'їнському напрямку, попри ворожі авіаційні удари та вогонь артилерії, наші захисники стримують наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад десяти населених пунктів. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Новомихайлівки та Благодатного Донецької області. Під обстріли потрапили ще вісім населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник намагається зробити все, аби зупинити просування наших військ. Понад двадцять населених пунктів потрапили під артилерійський обстріл.
Вночі ворог тричі обстрілював Нікопольський район. Пошкоджена дев'ятоповерхівка, приватне підприємство та автостоянка. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом у Нікополі та Марганецькій громаді зафіксували прильоти півтора десятка снарядів. На щастя, обійшлося без жертв.
А на ранок ворог ударив по Мирівській громаді.
Понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та чотири приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак.
У Дніпрі затримали посадовицю Укрзалізниці, яка збирала інформацію для повітряного удару по місту. Про це повідомляють в обласному управлінні ес бе у. За версією правоохоронців, жінка знімала на відео місця, де базуються сили безпеки та оборони. Всю інформацію вона передавала російським військовим. Наразі жінка перебуває під вартою. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
Для збору розвідданих фігурантка об'їжджала територію міста на громадському транспорті і приховано фотографувала українські об'єкти. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російським куратором.
Запобігти спалаху кору. На Дніпропетровщині триває наздоганяюча кампанія імунізації дітей, які не захищені від кору. Наразі Дніпропетровська область забезпечена необхідною вакциною у кількості двадцять шість тисяч доз. Їх будуть використовувати для планових щеплень дітям у дванадцять місяців, шість років та для підлітків до сімнадцяти років, які не вакцинувалися жодного разу. За статистикою Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб, наразі в області понад чотирнадцять тисяч незахищених дітей від хвороби на кір. Як проходить кампанія імунізації, розповість Максим Фандій.
Кір а, не має специфічного лікування, і коли людина захворіває, це ускладнення йдуть і процес інфекційний йде, а, давайте так, да, простою мовою, на очі. А, бувають корьові пневмонії досить важкі, і найстрашніше ускладнення кору – це саме віддалені наслідки, котрі виникають там через п'ять, сім, вісім, двадцять років на ускладнення на нервову систему.
Сімейна лікарка Олена каже, зробивши щеплення від кору, люди можуть захистити себе та допомогти розвинути колективний імунітет. Адже за статистикою на десятьох невакцинованих захворювання трапляються як мінімум у восьми людей.
Якщо дитина не отримала свої щеплення у рік, у шість років, тобто немає першого або немає другого, у віці до вісімнадцяти років, поки вона вважається дитиною, ми можемо зробити ці щеплення їй за рахунок державної безкоштовної вакцинації.
Масові спалахи захворювання кором реєструються кожні чотири-п'ять років, тож в Україні днями стартувала кампанія з наздоганяючої та планової імунізації дітей. В рамках неї Дніпропетровщина отримала двадцять шість тисяч доз комбінованої вакцини від кору, епідемічного паротиту та краснухи.
Ми очікуємо спалах кору, тому що попередній ми мали в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, і за життєвим циклом вірусу І вважаючи на те, що у нас дуже багато дітей не мають вікових щеплень, цьому причиною стала як і епідемія ковіду, коли всі сиділи по домах, так і військові дії на території країни. І тому цих доз достатньо для того, щоб щепити всіх, хто цього потребує.
Акцент catch-up кампанії з вакцинації діти, саме їх необхідно імунізувати в першу чергу, зазначає завідувачка відділу імунопрофілактики. Особливо, за її словами, велика кількість дітей наражається на небезпеку через можливе повернення до офлайн навчання. Адже при організації колективної роботи ризики масових захворювань зростають, тому закликає вакцинуватися.
У нас в області всього накопилося незахищених, тобто неімунних дітей більше як чотирнадцять тисяч, це діти віком до сімнадцяти років. За останні роки у нас охоплення перебуває в таких межах, як шістдесят дев'ять — сімдесят чотири відсотки, при тому, коли необхідно для колективного імунітету і для того, коли не передається збудник від людини вже до людини і не відбувається зростання захворювання, це дев'яносто п'ять відсотків охоплення.
Наразі в медзакладах Дніпропетровщини є майже тридцять тисяч доз комбінованої вакцини. В рамках catch-up кампанії в області працюють двісті сорок шість пунктів щеплення та двадцять одна мобільна бригада. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Поспілкувався з волонтерами, передав допомогу. Та ще й відвідав майстер-клас з плетіння маскувальних сіток. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов завітав до благодійного фонду «Ми з Кам'янського». Наразі там волонтерить п'ятдесят людей, тридцять з них – внутрішньо переміщені особи. Разом з Андрієм Білоусовим обговорили потреби фонду. Очільник міста пообіцяв надавати допомогу на придбання матеріалу для маскувальних сіток на потреби військових. Крім того, міський голова передав декілька рулонів спанбонду, матеріалу для їх виготовлення.
Працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги. І ми будемо старатися все зробити, щоб, щоб ми перемогли.
Життя у чужому місті. У липні дві тисячі двадцять третього року у Дніпрі зареєстровано близько ста вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переселенці тут мають змогу жити безкоштовно у приватних шелтерах, у гуртожитках та комунальних закладах. Все ще розповсюджені і місця компактного проживання для В П О. Серед таких і оберіг Дніпра. Там зараз проживає шістдесят внутрішньо переміщених осіб. Як наразі В П О налагоджують побут через півтора роки Великої війни, бачила наша Дар'я Візір.
И мясо, и что вы хотите? Что? Полные морозилки у нас полные всего. И в этих, и в этих везде. И вот зелень, везде, везде полно. Кушать у нас есть что.
Пані Людмила з самого ранку порається на кухні, адже без її контролю всі мешканці шелтеру можуть залишитися голодними. Жінка вже рік як оселилася тут і почала займатися організацією харчування. Каже, жити в прихистку може доведеться ще довго, тому налагоджувати побут вкрай необхідно.
Так, на кухне О. Смотрим продукты, что готовить надо. Смотрим, что есть у нас. Ну, у нас всегда все есть. А потом начинаем готовить. Суп, борщ. Второй нам возят. Вот так все нормально.
А от Діана – одна з новеньких. Вагітна дівчина чотири місяці тому втікала з окупованої частини Херсонщини. Рятувала себе і п'ятирічну доньку. Каже, жити там стало вже неможливо, адже не було їжі та грошей. Не працювали і магазини. Харчувалися інколи хлібом, рибою та молоком. Запасів не робили, бо не вірили, що ворог прийде. Вже тут у Дніпрі народила хлопчика. Зараз розповідає, вже адаптувалися, старша дочка знайшла друзів, а малюк розвивається та швидко росте. Сама ж Діана мріє повернутися додому до своєї родини, яка досі залишається під гнітом російських окупантів.
Не було що їсти, ходили в групах, писали там, ну, в Вайбері була група, і там писали, там, поміняюсь, там, наприклад, варенням або яблуками там, на муку, або там, на хліб, або ще щось. І так мінялися. І жили. Русські гуманітарку предлагали, але я ні разу не брала. Я сказала, лучше буду голодувати, чим на них брати. Без світа два місяці жили, без води. Воду в Дніпрі набирали, щоб постирати і посуду помити, покупатися.
Шелтер «Оберіг Дніпра» відкрили у вересні двадцять другого року. Раніше тут було офісне приміщення і взагалі нежитлові умови. Були тільки дерев'яні піддони та матраци. Спільними зусиллями небайдужих людей та з допомогою самих мешканців змогли створити затишок. І наразі в прихистку оселилися близько шістдесяти людей. Вмістити шелтер може до ста осіб.
Коли ми сюди прийшли, це було зовсім порожнє приміщення. Ми мали лише піддони, звичайні промислові піддони та матраци. Коли ми переїхали, вже почали тягнути з домівок якісь ліжка, розкладачки.
Не обійшлося без допомоги волонтерів. Аби покращити умови шелтеру, надали багато побутової техніки, ліжка та меблі.
Облаштували приміщення там, де проживають, проживають люди, вимушені переселенці, так як це Ен Ка Пе знаходиться на базі офісного приміщення і потрібно було його переоблаштовувати. Надали двохярусні кроваті, матраци, постільну білизну, також надали шафи, тому що нікуди були складати людям речі.
І обладнали їм приміщення для приготування їжі та прийому їжі.
Зокрема, в шелтері з допомогою волонтерів організували інфопростір. Тут діти можуть дистанційно навчатися, спілкуватися в соцмережах з рідними та вчити щось нове. Ось як Дмитрик, який на літніх канікулах присвячує свій вільний час основам програмування.
Це дуже, ну, прибильна робота. І ще, ну, воно дуже інтересно, коли, ну, коли, от, коли пишеш ці коди, ну, ну, іноді буває інтересно. Іноді, якщо не виходить щось.
Самі мешканці кажуть, поки триває війна, будуть всі триматися купи і підтримувати один одного, адже їхнє місце тимчасового проживання можна назвати великою родиною.
Слава Україні! Героям слава!
Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
За календарем середина літа, а у Кам'янському вже завершують підготовку до нового навчального року. Міський голова Андрій Білоусов проінспектував освітні заклади разом із керівництвом військової адміністрації району та департаментом з гуманітарних питань. Їздили школами та садочками і мої колеги. Що побачили, дивіться далі.
У гімназії номер сімнадцять на житловому масиві БАМ навчається п'ятсот сорок сім учнів. Школа вже готова приймати дітей. Підготовлені класи та спортивні зали для занять. Директорка гімназії розповідає, вже облаштовані і укриття та локації для занять на свіжому повітрі.
Сьогодні мені хочеться особливо подякувати нашому міського голову Андрія Леонідовича, який, я хочу сказати, що він не байдужий до освіти. Людина, яка завжди чує нас. Наше найпростіше укриття обладнане всім необхідним. У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Водночас зі школами та садочками перевіряли і пункти незламності, які знаходяться на базі закладів.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
Що стосується освітнього процесу, до навчального року готові усі заклади. першого вересня навчання розпочнуть близько двадцяти п'яти тисяч дітей, зазначають у департаменті з гуманітарних питань Кам'янського.
На перше вересня міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі.
Ті діти, які продовжують залишатися за кордоном, вони не залишаться поза нашою увагою, і вони теж на сьогодні будуть працювати, навчатися дистанційно. Тобто така форма роботи для них буде організована.
Кам'янське – єдине місто на Дніпропетровщині, яке відновило навчальний процес ще того року. Тож цього навчального року більшість шкіл Кам'янського продовжать вчитися як зазвичай, а діти нарешті повернуться за парти. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Сергій Суліма. Новини дев'ятого каналу.
Будинок офіцерів піде з-під молотка. Стартова ціна майже двадцять шість мільйонів гривень. Будівля є архітектурною пам'яткою національного значення. Це одна з топових історичних споруд, зауважують фахівці. Краща будівля тодішнього Катеринослава була зведена наприкінці дев'ятнадцятого століття. Наразі будинок офіцерів в аварійному стані. Чим цікава історична пам'ятка та на що сподіваються історики, далі в сюжеті.
Колишній англійський клуб за радянських часів відомий як будинок офіцерів, був дуже популярним у Катеринославі, зазначають фахівці. Побудований у тисяча вісімсот дев'яностому — дев'яносто першому роках за проєктом петербурзького архітектора Олександра фон Гогена, розповідає кандидат історичних наук Максим Кавун.
Це була одна з найбільших, найвишуканіших будівель тодішнього Катеринослава, тому що в ній розташовувався англійський клуб. Англійський клуб – це така форма комунікації місцевої еліти. Виникає він в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Англійський клуб об'єднував в собі дворян, міщан, купців. На відміну від інших міст Російської імперії, туди входили і не елітарні верстви, а ті, хто розбагатів, вони могли туди входити. Він нараховував від трьохсот до шестисот осіб.
Тоді будівля була центром комунікації Катеринослава, зазначає фахівець.
В цьому клубі проводили вільний час, грали в карти і лото, слухали концерти, читали книжки, була велика бібліотека, тобто займалися перемовинами, бізнес-орієнтованими перемовинами. Ця будівля відома також виступами відомих осіб. Це, наприклад, артистка, відома актриса Марія Заньковецька, композитор Скрябін, співаки Федір Шаляпін, Собінов, інші.
А ще ця будівля пов'язана з українським рухом, підкреслює історик.
На початку ХХ століття її частково орендувала місцева просвіта, і там проводили заходи, зокрема ювілейний вечір на вшанування Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Виступали з лекціями Дмитро Іванович Яворницький, Дмитро Дорошенко, Іван Акінфєв, інші відомі наші вчені на тематику української історії.
З радянських часів будинок офіцерів був у доброму стані, проте останні двадцять років будівля поступово руйнується.
Я б відмітив, що інтер'єри її до сих пір фактично збереглися в такому еклектичному стилі рококо-бароко. Там є дуже цікаві інтер'єри, Ну, звичайно, історики архітектури, в тому числі, ми виступаємо за її повне збереження, реставрацію. Єдине, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році біля неї побудували фактично як єдиний комплекс театр англійського клубу. Потім зараз він реконструйований в сімдесят дев'ятому році, театр Шевченка. То це єдиний комплекс будівель такого культурно-рекреаційного значення. Ну і не хотілося б його розривати. Тобто ця будівля, на мій погляд, повинна служити якимось культурним, комунікативним, інформаційним цілям.
Наразі історичну пам'ятку виставили на аукціон. Стартову ціну заявили більше ніж двадцять шість мільйонів гривень. Проте історики сподіваються, що нові власники будівлю не знищуватимуть, а реставрують і дадуть їй нове життя. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні це все. Більше новин на сайті дев'ятого каналу та офіційних сторінках соцмереж. Якщо бажаєте поділитися новиною, номер гарячої лінії на екрані. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого, спокійного вечора. До зустрічі у наступних випусках новин.